Ось. Ось знаєте, новий тренд є лабуба. Лабуба. Вам не почулося? Лабуба. Но цю лабубу може перевершити лише один мем, якому вже більше десяти років. Це Буба. Буба. Та сама Буба, яку ми дивилися ще, коли нам було по чотири, по п'ять років десь. Ні, мені кажеться, менше або більше. Ну, це та сама Буба. Лабуба. Ба, ну, Буба це біла. І він такий якийсь трохи дурнуватий. І трохи, як сказати, непонімаючий. А от Лабуба, наприклад, о, Словенія проти е, Боснії і Герцеговини. Е, Лабуба це та сама Буба, це той самий Буба, тільки різнокольорові, трохи масивніші в голові і страшненькі. А також пузики, пу- пузики ось такі якісь страшні, типу, я пам'ятаю. Е, в них на голові ще такі були пом- пумпурчики ось такі. Я ось дивлюся футбол. Словаччина проти Боснії і Герцеговини. Там, коротше, Словенія проти е, Іспанії було. Там, коротше, таке було. Там одне одному лоби порозтрискували в смятку. Ой, то взяли хліб, ви, е, з'їзали отак от. Розпускаєте, а там все розсипається, да? То це так само було з тими двома. Так. А це за другий сезон, третя, се... третя серія Х З. Поздравте. Алло, п'ятдесят три.